Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Так, ну а ми продовжуємо. І пам'ятаєте, друзі, 2 місяці тому ми розповідали вам про те, що льодову арену «Крижинка», що на лівому березі, хочуть закрити.
Та, легендарно.
А ділянку в парку, де вона розташована, віддати під забудову. І тоді, звичайно, величезний гвалт підняли тренери, батьки, діти, вихованці. Всі абсолютно звернулися до активістів, до журналістів. Ну і от наша Олена Квітка має продовження цієї історії. Олена, розкажи, будь ласка.
Всім ще раз доброго ранку. Направду, 2 місяці тому ми були вже на Крижинці, і ось пройшло 2 місяці, і ми знову тут, тому що тема, фактично скандал довкола Крижинки, він не вщухає. І от 2 місяці тому, я пам'ятаю, ми приїхали сюди дуже рано, і фактично тут з 5:30, 6 вже починається тренування. Зараз ми на дворі біля цієї будівлі Крижинки льодової арени. Ви можете бачити її за моєю спиною. Поясню чому. Тому що зараз частина тренерів і також дітей, вони поїхали до Одеси на змагання, і зранку тренування тут не проводяться. А ось в Одесі зараз проходить 6-й етап всеукраїнських змагань фігуристів. І от туди злетілися діти з усієї України позмагатися, в тому числі і Крижинка. І як би складно не було, тому що там палац спорту. Вчора говорила з тренером, там теж його обстріляли, він без вікон, без води, без опалення, без світла, але діти продовжують тренуватися, змагатися вже там. Тому, якщо у когось ще є сумніви і взагалі склалася така думка про те, що от льодова арена Крижинка тільки для того, щоб прийти сюди на вихідних, там взяти свої ковзани або взяти в оренду і покататися, то ні, це база підготовки професійних спортсменів. Якщо чіткіше, то це база тренувань професійних фігуристів та хокеїстів. І зараз от в Крижинці тут тренуються дві юнацько-спортивні школи, вони називаються «Лідер» та «Сюїта», а також займаються аматорські клуби, приватні клуби та приватні школи. Загалом це приблизно 600 дітей. І от в грудні 2025 року батьки, діти і взагалі колектив, тренери льодової арени Крижинка, вони дізналися, що їх хочуть закрити. Тоді це був взагалі шок для всіх, але саме на той момент Крижинку вдалося відбити, її вдалося відстояти. Одразу була зареєстрована петиція до Київської міської ради, яка дуже швидко набрала необхідну кількість голосів для того, щоб її розглянули. І ось зараз 2026 рік, лютий місяць, Крижинка продовжує працювати. Але попри це доля її і досі невідомо. І взагалі, що буде з неї, чи вдасться її все ж таки врятувати, теж невідомо. Вчора я мала змогу поспілкуватися з тренером, його звати Роман Холонюк, і він мені розповів свою історію. Коли він був маленький, йому було 3 роки, він також починав займатися фігурним катанням саме на Крижинці професійно. Потім вже став тренером і зараз тут тренує малечу. Так от він каже, що Попри те, що Крижинка продовжує працювати, взагалі доля і всі, хто тут працює, і всі, хто тут займається, і взагалі доля цих зимових видів спорту, таких як, наприклад, хокей та фігурне катання, вони під загрозою. Давайте послухаємо тренера.
На сьогоднішній момент підписали договори з директором Крижинки спортивної школи Бішорта Сюїта до 31 травня. Нам ніяких варіантів не запропонували альтернативних на заміну Крижинки. Тому якби може бути таке, що і ця сотня дітей, і десяток тренерів залишаться без роботи. Ну, за що ми всі якби і переживаємо, тому що ніяких конкретних відповідей не було.
Дивіться, тобто зараз продовжують займатися і продовжують займатися до кінця весни, ну а що буде далі, взагалі невідомо. І також Роман мені розповів, що зараз якраз набрали новачків, малих дітей, тому що саме під малечу заточена в основному Крижинка. І якщо її все ж таки закриють, то фактично бази для тренування в них не буде. Тобто вони будуть змушені взагалі попрощатися з цим видом спорту. Також вчора я мала можливість поспілкуватися там з мамою, її звати Юлія Аміро, і от як вона сама себе в першу чергу представляє, то вона саме мама. Мама дівчинки Надії, це дівчинка з особливими потребами, і от такі заняття на Крижинці для неї це, знаєте, такий великий поштовх у розвитку, і це те, що приносить їй неабияке задоволення. Ну, а потім вже от Юлія Амірова, вона вже потім адвокат, яка в цьому випадку відстоює і захищає інтереси Крижинки. Що вона мені розповіла? По-перше, вона разом з іншими активістами вони проаналізували абсолютно всі документи, юридичну базу, пов'язану з цією будівлею, з льодовою ареною «Крижинка» від початку її фактично заснування до сьогодні. І з'ясували, що підґрунтя для того, щоб потенційно ця ділянка була забудована і щоб стадіону льодової арени тут не було, воно готувалося вже давно. Зараз розповім все по порядку, тому що тут цілий детектив. У 2003 році ковзанку разом з іншими соціальними підприємствами підприємства «Хімволокно» було передано до комунальної власності. Через рік, у 2004 році, арену закріпили за вищою школою спортивної майстерності. Але по факту от акти прийому передачі з боку «Хімволокна» вони підписані не були. Це означає, що формально ця ковзанка вона залишилася у власності «Хімволокна». І що це означає? Це дозволило «Хімволокну» їм продати будівлю Крижинки у 2014 році, і тоді відбувся перший продаж Крижинки. Потім Крижинку перепродали вдруге. Це сталося у 2021 році і купило її товариство з обмеженою відповідальністю. Ну і от після цього другого вже продажу, що сталося далі, давайте послухаємо адвокатку Юлію Амірову.
Саме ТОВ «Фарма Дистриб'юшн» здійснило поділ, отримало документи про поділ цієї будівлі. Це просто нежитлова будівля літера А за адресою Жмаченка 7А і нежитлова будівля за адресою Жмаченка 7. Тобто два об'єкти, які нічого спільного з спортивною спорудою не мають. З документів зникло слово «ковзанка», «каток», і тому може з цими об'єктами нерухомості можна робити все як звичайними офісними будівлями. Хоча законодавство чітко передбачає, що земельні ділянки, на яких розташовуються спортивні споруди, в даному випадку це каток, належать до земель рекреаційного призначення, і їх не можна забудовувати і вести якусь іншу діяльність.
Ну, ви почули цю схему, тобто юридично з документів в назві вже слово «ковзанка» вона не фігурує. Це означає, що з цією ділянкою, на якій розташована фактично льодова арена, Крижинка, з нею можна робити все, що хочеш. Також ще є дуже важливий момент. За даними системи «Прозоро», як сказала мені Юлія, на сьогодні закупівля оренди цієї ковзанки на наступний навчальний рік не проводилося. Це означає, що департамент молоді та спорту не має документів, щоб користуватися цією ковзанкою вже з вересня 2026 року. Що це означає для всіх, для кого Крижинка фактично це не тільки база тренувань, а другий дім. Це означає, що і цього бояться всі, хто тут працює і займається, що коли Крижинка піде на канікули, а зазвичай це літні місяці, то саме за цей час вона буде зруйнована і вже забудована чимось іншим.
То що тоді робити, скажи, будь ласка?
Ой, друзі, чесно, коли я чую ось такі схеми, завжди дуже прикро. Але, ви знаєте, тут точно шанс є, тому що ніхто тут здаватися не збирається. І діти, і батьки, і тренери, всі взагалі, хто виступає і захищає за Крижинку, вони будуть боротися за свою Крижинку до кінця.
Петиції якісь, так? Питання ж в тому, що треба нормально.
А також створена робоча група на рівні департаменту молоді і спорту КМДА для того, щоб розробити варіанти залишення цієї крижинки для дітей. І от давайте послухаємо адвоката, що ще зроблено і що саме зараз ведеться в юридичному полі для того, щоб Крижинка, льодова арена залишилась льодовою ареною.
Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу за службове підроблення. На сьогодні може йтися про повернення об'єкт ковзанки до комунальної власності територіальної громади в судовому порядку за позовами прокуратури. І позитивні рішення судів в подібних спорах є.
Бачите, прецеденти вже є насправді, тому всі будуть боротися до кінця. Але от також Юля мені розповіла, що взагалі на оренду цієї ковзанки для того, щоб займалися ці юнацько-спортивні школи, щороку місто Київ за документами витрачає 6 мільйонів 750 тисяч гривень. Це приблизно ще плюс оплата комунальних послуг. Тому, як пояснила мені адвокатка, вже б давно набагато доцільніше і економніше було, якби місто викупило цю ковзанку і фактично в інтересах, ну, щоб вона стала комунальною знову власністю і була викупила в ковзанку в інтересах громади і не витрачала на це шалені кошти, якби була насправді Київ був в цьому зацікавлений. Друзі, ми от льодова арена «Крижинка», звісно, ми її асоціюємо з зимовими видами спорту, і в цьому контексті я не можу не згадати Олімпіаду, зимові Олімпійські ігри 2026, які зараз відбуваються, проходять в Італії, і весь світ за ними спостерігають. Я хочу знову нагадати про фактично такий дуже класний, фантастичний виступ нашого фігуриста Кирила Марсака. Це хлопець з Херсона, і він блискуче виступив у довільній програми, і це найкращий результат України за 24 роки у чоловічому катанні. І коли ми минулого разу були на Крижинці, і я вже казала, що ми були тут дуже рано, але дітки вже тренувалися, я спілкувалася там з мамою однієї учениці, маму звати Дарина, дівчинку звати Аріела. Я кажу: господи, ну як ви витримуєте такий шалений графік, там чи не щодня приїздити сюди, вести дитину там на 5:30, на 6:00. А вона мені відповіла: ви знаєте, ми чітко дуже знаємо, до чого ми йдемо. У нас є мета, ми хочемо колись представляти Україну на Олімпіаді. Тому ми робимо це для цього. Тому, знаєте, в цьому контексті такими темпами, коли ось такі майданчики для занять різними абсолютно видами спорту, не тільки зимовими, вони дуже сильно програють зараз забудові, а саме житловим комплексам, офісним приміщенням. Ну, мені здається, що Київ просто перетворився вже на суцільний ЖК і на суцільний офіс. То тут не те, що, не знаю, під загрозою просто ця льодова арена, тут під загрозою взагалі такі зимові види спорту, наприклад, як хокей та фігурне катання. Ба більше, що якщо говорити про Київ та про столицю, то в Києві зараз сильна нестача льодових арен для тренувань саме з трьох видів зимових видів спорту – це фігурне катання, хокей та шорт-трек. Ну і це приведе до того, що ось такі фігуристи, або вони будуть або змушені покидати цей спорт, і наступного взагалі такого покоління спортсменів в Україні просто не буде, або вони будуть просто виїжджати за кордон і займатися там. Колеги.
Альони, відбувається. Я просто хочу нагадати, що перше українське золото незалежної України Оксана Баюл – це саме фігурне катання. Про що це говорить? Це говорить про те, що школа в Україні існувала. Потенціал в Україні шалений. Але за роки незалежності, от такі історії, як ми зараз бачимо, про які Альона розказує, Призводить до того, що ми сидимо і плачемо, коли дивимося зимову олімпіаду. Думаємо, що ж таке? Чому швейцарці, канадці так роблять? А ми ні. Ми що, не талановита нація? Не талановита ми нація. Просто от таке все відбувається.
Тому що вся інфраструктура руйнується, на жаль.
І ви знаєте, хочеться обняти тих батьків, про які Альона розказала окремо, але і хочеться згадати, що є, наприклад, в КМДА комісія, про яку теж Альона говорила, і є в київській владі люди, які про це опікуються, і олімпійці там є. От Олена Горова минулий раз коментувала цю історію. І хочеться вірити, що до літа ми якимось чином не втратимо цю історію, будемо стежити за нею. От, і з усіх сторін будемо, от цю крижинку візьмемо, та, от, і понесемо у майбутнє. Бо, ну, слухайте, ну, можна ЖК забудувати, звичайно, але там вже скоро жити не буде кому, знаєте.